Усім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І наразі сьогодні ми будемо з вами розмовляти про оточення росіян у населеному пункті Лиман. Насправді все почалося ще учора, двадцять дев'ятого вересня, наші військові прорвали оборону росіян, ЛДНРівців та інших там якихось формувань, які нібито там щось зроблять, воюють та щось зроблять. Тобто там мобіки, чмобіки, неважливо. У населеному пункті Ставок, що знаходиться за десять кілометрів від Лиману. І це дозволило нам перерізати постачання западного, західного угруповання, яке обороняє Лиман з того боку, та перерізати трасу під назвою Торське-Дробишеве. І, як ви розумієте, це є останній пункт а, сполучення, який дозволяє цю, це угруповання якось насичувати постачанням та зброєю. Також сьогодні зранку наші військові, а, наші військові захопили населений пункт Ямпіль. Тут буде зображення, де він знаходиться на мапі, десь тут. А, і вже звідти йде оточення знизу. Також голова Д Н Р, чи якось там, це самопроголошена республіка, Бананова, зовсім неважливо, Душилін сказав, що десь він тут казав, що <clears throat> не знаходжу я, де він казав, але він казав, що десь примерно так. Давайте я зараз спародіюю цього, цю людину, яку важко назвати людиною. Він казав щось таке. <clears throat> Нам все очень... Десь так ось він казав, і насправді десь тут він правий, тому що наразі ситуація, яка складається у Лимані, виглядає десь так. Ось тут буде відео, як бігуть ці усі російські підрозділи, як вони тікають, тому що їх там нещадно знищують. Також сьогодні представник східного угруповання З С У, а саме Сергій Череватий, казав, що здійснюються заходи щодо завершення оточення російських військ у районі Лиману. Під вогневим контролем З С У тримають майже усі логістичні шляхи. Також хочу звернути вашу увагу, що наразі у Лимані знаходиться приблизно п'ять-п'ять з половиною тисяч а, військових, якщо їх можна так назвати. Я б скоріше назвав їх гарматним м'ясом, яке ми будемо а, жарити та шкварити, і в нас буде дуже багато руснявого шашлику, який будуть їсти наші собаки. Так ось, у Лимані знаходиться десь приблизно п'ять-п'ять з половиною тисяч людей. А, і дуже тяжко, дуже тяжко буде а, таким російським підрозділом, які називаються Барс тринадцять, сімсот п'ятдесят другий полк мотострілковий та двадцята загальна військова армія військових сил Російської Федерації. Ось, а, і про те, що вони там у кільці, казали навіть не наші ЗМІ, ні наші там телеграм-канали, а про це кричали знову ж таки ці зет-патріоти та усі там, які там є канали там, як вони називаються, забув, ух ти.
В, що це, щось там ветеран, Зов, якась, якась така була. Не пам'ятаю, якщо справді. Так ось. І давайте з вами проаналізуємо, що відбувається, тому що це також цікаво. І з приводу цього є три думки. Є три думки. А, перше, що? А, що? Перша, перша думка, а, що російські військові, вони туполобі, і вони не розуміють, що вони потрапляють в оточення, і після того, як їх вигнали нафіг з Харківської області, вони не хочуть полишати позиції і будуть триматися там до кінця. Досі ймовірно, тому що, як ми бачимо впродовж цих сьоми місяців, що дуже часто російські військові роблять щось неадекватне, тому що, ну, це ніяк не вписується у військову теорію, і те, що вони роблять, дуже-дуже дивно навіть для нас. Хоча ми і маємо їх перемагати, але це дуже дивно. Тому ми їх переможемо <laughs> дуже-дуже швидко. А друга, друга а, теорія, друга версія, що десь там угорі, там десь біля Путіну, Пупіну та Шойгу хтось вирішив, що а, не треба залишати позиції також, тому що якщо ми залишимо позиції зараз, то там увесь світ побачить, що ми зовсім нікчемна армія і по нам вдарять китайці або монгольці, тому що це дуже ймовірно. І вони будуть там сидіти до талого і чекати, чекати, що е, ті корпуси, ті підрозділи, які вони наразі мобілізують, що вони якось зможуть деблокувати лиман та вивільнити усе те м'ясо, яке там залишиться. Дуже сумнівно, так, тому що якщо вони їх хочуть і справді деблокувати, то треба буде навчати тих, кого вони мобілізують, а мобілізованих тільки почали мобілізовувати, і там два місяці їх треба вчити, щоб вони якось там навчилися тримати зброю та якось воювати тактично. І якщо насправді мова йде про два місяці, то дуже навряд чи, що вони встигнуть когось деблокувати, тому що там вже нікого не буде. А якщо вони просто наберуть дуже багато м'яса та кинуть його на деблокаду, то нічого не вдасться, тому що людина, яка не вміє стріляти, не вміє вести бойові дії, вона нічого не вміє. Тобто вона отака. Тому, ну, подивимось. І третій варіант – це повторення маріупольського сценарію, тобто, мабуть, вони хочуть відтягнути наші сили до Ліману і за час, поки ми будемо штурмувати та захоплювати Лиман, збудувати нову лінію оборони. Тому що наразі, як ми бачимо, російська лінія оборони рухнула, вона зруйнована, і вони відступають дуже панічно, вони бігуть, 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 і коли вони зупиняться, їм самим невідомо. Також нагадаю, як це виглядає зараз. Ось десь так ось це виглядає, тобто тут оточення, і Дуже в них погані справи. І як вже казав сьогодні Подоляк, що вони будуть відповідати за Іловайськ. І не буде ніяких зелених коридорів, ніхто не буде давати їм змогу вийти звідти. І їх будуть е, оточувати, їх будуть кільце оточення зменшувати, і їх будуть брати у полон або знищувати кожного. Тому що ми усі пам'ятаємо чотирнадцятий рік, серпень, е, коли наші військові виходили по зеленому коридору, який гарантував Путін, без зброї, без нічого, і як їх розстріляли прямою наводкою десь у полі. І нагадую вам, що там було вбито понад чотирьох сотень військових. Ще більше отримало поранення, і десь сто п'ятдесят людей зникли безвісти. Тому ніяких Іловайськів не буде, і ми будемо їх знищувати і брати у полон. І ніяк інакше. І також, якщо вони хочуть повторення маріупольського сценарію, в них буде набагато гірше, набагато гірше, дуже гірше, їх також будуть знищувати. Це буде помста, це буде помста за те, що вони зробили з нашим Маріуполем. А, і наостанок хочу сказати, що вони будуть відповідати за кожного вбитого військового та цивільного, за кожну людину, яка а, отримала каліцтво тіла або душі на цій війні, і вони вже мертві, ці люди, які в оточенні. Вони не будуть жити. І остаточно хочу сказати, що якщо хтось бачить, це може бути хтось з тих людей, які там будуть в оточенні, вам блядь. І на цьому все. Дуже дякую за ваш час. Це був ще один розмовне, розмовне таке відео про ситуацію, яка відбувається на фронті, та загальнополітична ситуація. Загальна політична ситуація буде, мабуть, завтра, і будемо завтра розмовляти та розповідати вам про те, що сьогодні Путін вкоїв. Він казав, що вони хочуть якось там приєднати до Росії Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Але цього не буде. Дулю йому. Все, до побачення, підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар, буду дуже вам вдячний.